Привіт! Це Стандарт Буд. Тримаємо слово, добудовуємо попри все. А вже за два місяці здаємо одразу чотири секції і двісті сімей отримають своє житло. Ходімо, подивимося, що ми зробили за місяць у житловому комплексі «Стандарт». Перша та друга секція будуть здані вже через два місяці. Їхня готовність вісімдесят п'ять відсотків.
Повністю завершили покрівлю другої секції, включаючи балкони. Закінчили будівництво каркасів комерції, зробили стяжку у комерційних приміщеннях.
Завершили монтаж ліфтів першої та другої секції.
На першій секції завершили влаштування керамічною плиткою місць загального користування на першому-четвертому поверхах. Завершили цегляну кладку парапетів балконних плит третього поверху другої секції та влаштування входів у підвальні приміщення першої другої секції. Зробили гідроізоляцію входів у підвальні приміщення першої другої секції. Розпочали вертикальне планування земельної ділянки прибудинкової території першої другої секції. Замовили виготовлення металопластикових конструкцій, засклення комерційних приміщень другої секції. Розпочали роботи з огородження сходів місць загального користування першої другої секції. У сьомій секції виконали цегляну кладку несучих стін на сорок п'ять відсотків.
Тож ми не просто будуємо, а добудовуємо. Будемо надалі вас тримати в курсі наших будівельних новин. І дякуємо за довіру.